Вітаю! З вами Тетяна Шевченко на першому україномовному ютуб-каналі компанії Mudra, де ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Продовжуємо розмову про медичну освіту в світових університетах і сьогодні говоримо про Канаду. Канадська медична освіта дуже схожа на американську, тому я раджу вам подивитися про американську освіту окреме відео. В Канаді знаходиться сімнадцять медичних шкіл. Поступаємо в медичні школи так само, як в Америці, після програми бакалаврату. Тобто шлях до медицини – це чотири роки бакалаврської програми в сфері медицини або суміжної сфери, чотири роки в medical school, в медичній школі, і далі, в залежності від спеціалізації, до семи років інтернатури, або, як вони називаються, residence period, до семи років практика. Після цього ви обов'язково здаєте іспит медичний і допускаєтеся до медичної практики вже як лікар. Вартість навчання для канадців і для міжнародних студентів різниця по всій Канаді, не тільки для медичних закладів. Вартість навчання для міжнародних студентів в медичних закладах становить дуже широкий діапазон, це від тридцяти до ста двадцяти п'яти тисяч канадських доларів за рік. Для порівняння, якщо ми беремо ті ж самі навчальні заклади, сімнадцять medical schools, медичних шкіл, то для канадців ця вартість складає три тисячі шістсот двадцять вісім тисяч канадських доларів за рік. Різниця суттєва і вона разюча. Тому дуже часто на лікаря ви заходите, ну, краще заходити не як міжнародний студент, а певно, що після бакалаврату попрацювати, можливо, зайти, якби ви хотіли працювати в Канаді в медичній сфері, тоді, мабуть, що зайти через якісь міграційні процедури, отримати пі ар, Permanent Residence, вид на житло, і тоді, певно, що подавати вже документи як канадець, тоді таким чином можна десь заощадити значний бюджет на отримання такої освіти. Серед сімнадцяти медичних шкіл найкращою в Канаді вважається МакГіл, школа МакГіл університету. Коли питають, куди легше поступити, в Америку чи в Канаду, то в Канаду поступити вдвічі важче. В Канаді медичну школу поступити вдвічі важче. Чому? В Америці із усіх аплікантів сорок три відсотки поступають. Так? Тобто сорок три відсотки аплікантів поступають в Medical School. В Канаді цей відсоток вдвічі менший, це двадцять п'ять відсотків. Тобто кожен четвертий поступає в школу. Ті самі вимоги вступні, я не буду на них зупинятися, тільки коротенько. Це має бути дослідницька робота на рівні бакалаврату, це має бути, можливо, до речі, додаткова іноземна мова, і те саме властиво американській системі освіти. Для чого? Для того, щоб продемонструвати, що ви здатні розподіляти свій особистий час на різноманітні види діяльності. Це має бути волонтерська робота поза медичною сферою, це має бути досвід роботи в медичній сфері, має бути високий середній бал бакалаврський. Кожен університет визначає свій рівень, приблизно ті самі вимоги, це буде дуже десь не нижче, як три і сім з чотирибальної системи. Зрозуміло, що для міжнародних студентів по замовченню має бути високий рівень англійської мови. Якби ви спитали, який саме, це має бути I E L T S не нижче, як сім крапка п'ять, в ідеалі це має бути ще вищий I E L T S. I E L T S визначає вашу здатність сприймати величезний обсяг інформації, досліджувати цю інформацію, перероблювати, аналізувати і так далі. Тому якщо рівня мови не вистачає, то ну, вас просто не приймають. Та? Навіть якщо у вас скрізь дуже гарні показники. Про заробітні плати. В середньому канадський лікар отримує двісті — двісті шістдесят тисяч канадських доларів на рік. Це менше, ніж в Сполучених Штатах, ну і країна менша за населенням, тому, відповідно, і тут трішки тут вищі стандарти в сфері медицини. Початківець заробляє приблизно тридцять чотири тисячі канадських доларів на рік. Тобто в перший рік, от просто там десь інтернатура, це от такий буде порядок цифр. Най, найвищі заробітні плати в Канаді мають офтальмологи. Офтальмологи заробляють до сімсот тисяч канадських доларів на рік. Да, дуже разюча така ціна. В середньому канадські лікарі заробляють тридцять п'ять — тридцять шість доларів, канадських доларів на годину. До речі, є така дуже цікава інсайдерська інформація від наших колег, від університетів, які займаються міжнародними студентами. Вони кажуть, що насправді дуже багато, оскільки поступити в канадську medical school досить складно не тільки міжнародним студентам, а канадцям в першу чергу, то багато канадців, які дуже хочуть стати медиками і не хочуть ризикувати тим, що ну, їх просто не приймуть, наприклад, в Medical School в Канаді, вони їдуть вчитися в інші країни. Вони їдуть в Австралію, вони їдуть в Британію, в Європу. Тобто їдуть вчитися де-інде і потім повертаються, наприклад, до себе в країну. Але де б студенти не вчились, якщо ви хочете працювати в Канаді, ви маєте перед тим, як отримати практику, маєте здати кваліфікаційний іспит і підтвердити свої практичні навички і відповідність критеріям цієї провінції. Так само, як і в Сполучених Штатах Америки, в Канаді ваша ліцензія діє не на всю країну. Ви не можете, наприклад, отримати ліцензію в Онтаріо і працювати з цією ліцензією в Квебеці. Тобто ви маєте в Квебеці отримати ліцензію Квебеку. Да? Так само в Сполучених Штатах Америки. Ви не можете в Аризоні отримати ліцензію і потім працювати в Нью-Йорку.
Кожен ваш переїзд в інший штат буде супроводжуватися, буде супроводжуватися здачею кваліфікаційного іспиту, підтвердженням вашої ліцензії лікаря. Міжнародні студенти зазвичай йдуть таким шляхом, оскільки міжнародні студенти просто в силу того, що англійська мова не є їхня рідна, вони, навіть коли дуже сильні, академічно сильні студенти, вони просто не проходять конкурсний відбір на ці спеціальності, тому багато університетів уже наперед обмежують число заявок від міжнародних студентів, ну, для того, щоб не витрачати свій час, скажімо так, на завідомо зрозумілу там невдачу таких от аплікацій. Де можна вчитися, якби ви хотіли все одно так чи інакше потрапити в медичну сферу? Ми дивимося, або це можуть бути медсестринська справа, це можуть бути, це можуть бути окремі, наприклад, там, дипломні програми для Practical Nurse, Registered Nurse, це медсестринська справа, медсестри різного допуску, рівня допуску до медичних процесів в клініці. Це можуть бути професії, які пов'язані з медициною, ну, наприклад, там, радіологія, та? Тобто хтось робить рентген. Це не лікар, та? Це людина, яка займається, по суті, апаратною медициною. Тому, відповідно, от такі речі можна дивитися, і це можуть бути бакалаврські програми. Тому, тому певно, що е, я би радила почати із досліджень, суміжних з медициною спеціальностей рівні бакалаврату. Потім вже будете бачити, наскільки, які ваші шанси продовжити навчання в медичній сфері в Канаді. Але разом з тим, так само, як і для Сполучених Штатів, певно, що ймовірнішим варіантом, де у вас збільшені шанси на вступ в Medical School, певно, що це був би варіант, коли у вас є уже P R, Permanent Residence, вид на житло в Канаді. Якщо вам відео сподобалось, було корисним, чекаю від вас лайк, поширюйте цей контент для тих, кому він може бути цікавим. Я сподіваюся, що ми е, дещо розставили крапки над «і» для вас. Підписуйтесь на YouTube канал, на наші соцмережі. І хай вам щастить, будьте здорові і думайте, яку освіту в якій країні хочете отримати.